Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде огляд ось такого радіоприймача від компанії xhdata, модель D-219. Це є сама така простіша модель від цієї компанії. От. І давайте оглянемо сам її корпус. На лицевій стороні ми бачимо, є такі от отвори для динаміка, щоб звук виходив. Є аналогова шкала самого радіоприймача. От показує, на яких частотах ми зараз знаходимося. Є один перемикач, перемикач діапазонів. Тут є FM, AM, короткі хвилі, тобто все як ми звикли в таких більш-менш нормальних приймачах. От, з правої сторони у нас є регулятор з гучності, от, регулятор частоти, в вигляді там змінний резистор є всередині, там електронне налаштування на частоту потрібно. Тобто в самих дешевших китайських, здається, там ще ставлять конденсатор змінної ємності, такий твердотільний, жовта така штучка маленька, квадратна. От, а в цьому стоїть змінний резистор, і за допомогою нього вже регулюється наша частота. От, зверху у нас є роз'єм для живлення від зовнішнього джерела струму, є роз'єм для наушників, щоб слухати в якійсь гарнітурі, або ж під'єднати якийсь підсилювач, щоб більш гучніший звук був. Тут, здається, десь 1 чи 2 Вт потужності звуку. От, є перемикач, щоб включити-виключити його. От, це в нас, здається, все. Є такий от ремішок, щоб було більш зручніше ним користуватися, він ніде не впав. От, ззаді у нас є підставочка. Підставка у нас ось так от розгортається, має фіксоване положення, щоб було більш зручніше ось так працювати. На самій підставці є також написані діапазони, з якими працює даний радіоприймач. Це в нас УКВ діапазон, тобто FM в нашому звичному розумінні. Є FM1, це у нас сучасні частоти 87 і 108 МГц. Є також радянський формат частот УКВ, це у нас 64, 87 МГц. От. Є амплітудна модуляція, це середні хвилі 522, 1620 кГц. Є короткі хвилі, це 4,75 і 22 МГц. От. Також є живлення від зовнішнього джерела струму, це ось цей роз'єм. Там у нас, значить, 5 вольт і 300 мА споживає. Тобто його може потягнути абсолютно будь-який блок живлення або ж павербанк. Тобто до 1 ампера це взагалі зараз не є прям потужно. От, є, основне живлення в нього від двох батарейок, тобто 3 вольта, дві батарейки по 1,5 вольта. Батарейки типу пальчик, тобто 2 Відкидуємо ззаді такий от фіксатор батарейок. От, і вставляємо елементи живлення. Це дві батарейки 2А. Обов'язково слідкуйте, щоб плюс був з цієї сторони, бо я перший раз включав, дуже щось путав. Я туди плюс привик всередину пхати, і воно щось в мене не працювало. Думав, що брак, а тут виявляється полярність трошки незвична. От, також тут є цікава така фішка, що якщо ми розвернемо підставку і саму антенну можемо крутити навколо своєї осі. І можемо зробити ось так. От тут є, бачимо, спеціальний виріз, щоб сюди антенну можна було загнути. Ось так от. І за допомогою цього її можна розгорнути прямо на всю довжину і підставкою отак от зробити, і тобто користуватися як такою от невеличкою стаціонарною радіостанцією. Тобто отак от регулювати частоту, там щось слухати набагато-набагато зручніше, звісно, ніж ось так от собі, ну, так менш зручно, ніж під кутом невеличким. Так і в мультиметрах нормальних є підставочка, що можна було під кутом дивитись на дисплей. Ми ж, наприклад, коли телефоном працюємо, ми ж не ставимо його ось так чи ось так, ми дивимося отак от під кутом, щоб нам було зручніше. І ось таку конструкцію придумали інженери цієї компанії, щоб нас можна було антенну поставити вверх, щоб вона не впиралася вперед щось. Якби такого от вперед, то там незручно буде. І щоб плюс вверх, там краще радіохвилі ловило. От, так що в цілому це дуже великий плюс даного приймача. Навіть в дорогих приймачах не завжди така є фішка, що антенну можна було вверх поставити, враховуючи, що приймач сам буде під кутом у корпус знаходитися. От, сам приймач у нас досить компактний, має довжину десь значить, 13 см. От, зараз візьму лінійку. Ось у нього довжина 13 см, висота в нього 7,5 см і товщина корпуса в самій більшій половині, плюс кнопки, якщо враховувати з кнопками, у нас виходить десь, ну, до 3 см. От. Тобто корпус у нього досить і досить компактний. От. Ну, давайте його попробуємо вімкнути. Для цього вставляємо елементи живлення і жмемо ON. От він у нас включився. Можна ось тут перемикати діапазони, там регулювати гучність. Давайте зразу, поки ще не перевіряємо частоти, від'єднаємо основне джерело живлення, під'єднаємо зовнішнє. Я в себе знайшов ось такий от кабель, такий от у нього цікавий тут роз'єм, я навіть не знаю, <clears throat> в якихось старих телефонах, здається, таке на зарядці стояло. Тобто буде досить важко знайти. В комплекті ніякого кабелю не йде, тому прийдеться своїми силами шукати його. Я знайшов ось такий от кабель, це від зарядки мультиметра KWest KM601. От, також GVDA мультиметр GD128+, там також такий схожий роз'єм буде. От, вставляємо цей штекер сюди, от, під'єднуємо до блока живлення і бачимо, що він також спокійно працює від зовнішнього джерела струму. От, а також можна під'єднати навушники, якусь гарнітуру, і звук буде відповідно йти вже в гарнітуру, а не в основний динамік. От, також можна там підсилювач якийсь під'єднати, це вже як ви собі придумаєте. От. Таке от воно є. І давайте тепер заживемо від штатного живлення батарейок, оскільки блок живлення в будь-якому випадку у нас імпульсний і буде давати які-не-які, але поміхи, тобто буде трішки приглушувати нормальний радіосигнал. Тепер давайте пройдемося по діапазонам. Я підійду до вікна, щоб краще ловило. От. Так, от, зараз спробуємо лапати FM. От, все файно ловить.
Поїсти вареників, пофоткатись. Ну, типу, класно.
Ось тут про вареники розказують. Все добре. Музика, звук просто, звук прям дуже чистий, коли є хороший сигнал, відповідно. Станцій багато, хоча в місті знаходжусь тут не найкраща позиція для прийому станції, але бачимо, є тут достатньо станцій і всі більш-менш добре лапаються. Ну, по FM ми пройшлися. Тепер перемикаємось на амплітудну модуляцію.
Ucraina. Sigur că Moscova ar folosi Moldova împotriva Ucrainei, ceea ce ar face Pacea în regiune.
Ну, тут також є станції.
Vă rog să înțelegeți regiune pentru a readuce pacea pe prezentul.
Ну, тепер на коротких хвилях подивимося щось. Тут я, в принципі, наперед знаю, що не густо буде. На третій передачі маю щось нормальне ловити.
От зараз що у нас тут 6-7 МГц зараз десь. І чуємо азбуку Морзе, хтось працює. От він ловить азбуку Морзе. Тут вже якісь радіоаматори будуть спілкуватися.
来自宝岛的18位青年身穿汉服。
Ну, тут китайці пішли вже. Тут китайці зараз буде дуже багато станцій.
Reasonable that you could imagine.
哪吒二。
The risk with using the U.S.'s method of de-radicalization is that you lose your life, not that you spent 6 months in a de-radicalization.
Також є якісь англомовні станції.
台湾加强防务。而背后。
손에 보스턴에서 출간되는 De l'institution financière pour le Vietnam.
Was traveling in the U.S. after that, for some reason I was chosen to, sir, can you please take your shoes off?
І це все на штатну антенну, якщо що. Тобто я нічого не під'єднував.
I wonder what it could be, <laughs> you know?
Це все на штатну антенну ловить в приміщенні, в багатоквартирному будинку.
Everybody else is fine. Well, you can imagine that that happened too. And so my friend, he said that he has a love-hate
Тобто з чутливістю тут проблем взагалі немає.
Environ 26 milliards d'euros, plus de 28
От. Шоста передача. Ну, тобто бачимо, що він приймає дуже навіть класно. Я недавно пробував приймати на більш дорогий приймач в кілька разів, і в нього було набагато менше станцій. Тому от в даному, може, в мене модель така, конкретна одиниця дуже вдала. Але конкретно в цьому приймачі дуже хороша чуйка на станції. Ну, ось такий у нас вийшов невеличкий огляд на даний приймач. В принципі, мені він сподобався. От я собі його залишу як такий допоміжний приймач. Основний в мене там з цифровим дисплеєм. Зараз, може, покажу. Ось це мій основний приймач, це вже такий більш дорослий, <laughs> ну так умовно скажемо. Це у нас Xihuadon D808. Цей Xihuadon, це по суті у нас Як копія xhdata йде. От. Це по суті у нас копія. От, і вони не сильно відрізняються, ось ця компанія, це якась дочерна компанія, не знаю. Але суть в тому, що навіть на цей приймач не завжди стільки станцій ловиться, як на ось цей маленький. Тому от можу порекомендувати, досить якісна ось ця модель у них досить вдало вийшла. От, тому посилання на цей приймач я лишу в описі під відео. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, от, підписуйтесь на канал. Буду радий всіх бачити. Також пишіть, що ви хотіли би побачити на цьому каналі. От, знайшов листочок. От, тому всім, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.